Постраждалі від отруєння звернулися у лікарню зі скаргами на підвищення температури тіла, нудоту і блювання. Нині вони перебувають в інфекційному відділенні. В лікувальному закладі стан людей називають середньоважким.
Стан здоров'я пацієнтів покращився, вони всі двоє середньої, решта легкої ступені важкості. Прогноз відносно життя абсолютно благоприємний, прогноз відносно одужаний у нас не викликає сумніву.
Неякісні кури гриль продавали в cafeteria при продовольчому магазині на вулиці Лук'яна Кобилиці у Чернівцях. За словами головного санітарного лікаря області, необхідних для цього дозволів у власника закладу не було. Нині кулінарний цех закрили. Магазин продовжує працювати.
Виявлено окремі порушення санітарного законодавства, за які до адміністративної відповідальності притягнуто відповідальну особу, власника зазначеного закладу. Внесено припис про усунення причин і умов, які сприяли зазначеному спалаху.
Постачали м'ясо у цей заклад із Волинської птахофабрики. Стало відомо, що аналогічні випадки отруєння днями зафіксували у Львові та Івано-Франківську. Однак фахівці стверджують, між собою вони не пов'язані.
Ситуація, яка має місце у Львівській області, співпала в часі, і поставщики абсолютно не співпадають. Тобто ситуація фактично є подібною, але не пов'язаною між собою.
За справу взялася міська прокуратура.
Зареєстровано також кримінальне провадження вчора прокуратурою Першотравневого району за статтею триста двадцять п'ятою частиною першою Кримінального кодексу України. На даний час проводиться досудове розслідування.
Санепідемслужба наразі проводить обстеження персоналу, бере зразки води та продуктів харчування. Остаточні ж висновки фахівці зможуть озвучити лише після результатів лабораторних досліджень. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.